Добрый день, уважаемые друзья. Я думаю, многие со мной согласятся в том, что в последние месяцы есть такое ощущение, что в работе парламента основные вопросы сконцентрированы вокруг военного положения, вокруг статуса оккупированных территорий и вокруг ситуации Украины, точнее роли Украины, которая оказалась в ситуации геополитической. Безусловно, эти вопросы очень важны, их нужно обсуждать, их нужно решать. Но это вопросы сегодняшнего дня. А мы все прекрасно понимаем, что эффективным политиком считается тот, кто смотрит вперед, кто думает о перспективе, кто думает о будущем поколении. Судите сами, о каком будущем мы можем говорить, если на сегодняшний день Украина занимает первое место по уровню смертности в Европе, входит в тройку лидеров стран по распространению СПИДа, онкологических заболеваний. У меня есть небольшие цифры. Вот, 2 миллиона наркозависимых, 9 миллионов курильщиков, 90% школьников имеют слабый уровень физического развития, а выпускники школ, это примерно 17-18 лет, имеют состояние здоровья 45-летних людей. То есть, как мы можем, не решив все эти проблемы, говорить о повышении обороноспособности страны, о качестве повышения рабочей силы, вообще о здоровье нации? Поэтому, принимая всю важность и актуальность сегодняшней ситуации, мы, инициативная группа представителей всех фракций, решили объявить о инициативе создания межфракционного депутатского объединения «Здорова нация». Целью объединения мы видим, во-первых, создание реальных механизмов развития социальной и спортивной инфраструктуры. Во-вторых, создание инициатив для популяризации здорового образа жизни. И в-третьих, инициировать пакет законопроектов, который будет способствовать, во-первых, повышению продолжительности и качества жизни, повышению работоспособности граждан, повышению обороноспособности страны, снижению уровня преступности и, что самое главное, улучшению имиджа Украины в Европе и в мире. Знаете, мы никогда не согласимся с тем, что сложная экономическая или политическая ситуация может служить оправданием уничтожения будущего Украины. Спасибо.
Анна Романова, фракція «Самопоміч». Дійсно, зараз ні для кого не секрет, що стрімко зростає захворюваність серед української молоді та серед українських дітей. І на сьогоднішній день ми маємо два вороги. Один ворог, який намагається знищити нашу націю зовні за допомогою танків і зброї. А інший ворог – це те, що всередині нашої нації спостерігаються руйнівні навмисні процеси. Ворог намагається знищити нашу молодь, наших дітей за допомогою алкоголю, табаку, за допомогою енергетичних напоїв та наркотиків. Тому ми об'єдналися у міжфракційне об'єднання «Здоров'я нації» для того, щоб Робити, а також голосувати закони, спрямовані на розвиток здорового способу життя, на укріплення здоров'я серед нашої молоді, серед наших дітей. Ми не допустимо знищення системи охорони здоров'я, а також знищення системи спорту в нашій країні. Дякую.
Масоріна Олена, фракція «Народний фронт». Очевидно, що здоров'я нації – це фундамент, на якому базується будь-яка держава. Очевидно, що ми маємо ряд серйозних проблем, і ми доводимо ці проблеми дійшли до критичної межі. Нам потрібно популяризувати спорт, нам потрібно допомагати нашим дітям бути здоровими, бути активними, бути прогресивними. І це те, що повинно закладатися з малих літ, і, відповідно, тривалість життя українців, здоров'я українців – це головне, одне з головних завдань для нас сьогодні і для нашого міжфракційного об'єднання. Тому будемо активно працювати і робити все для здорової нації. Дякую.
Василь Амельченко, Радикальна партія. Шановні колеги, я з величезним задоволенням приєднався до ініціативи своїх колег, тому що ще починаючи свою життєву навіть позицію з простого учня дитячо-юнацької спортивної школи і розуміючи всю важливість цих питань, потім я став учителем і тренером з фізичного виховання, то я вам скажу, все своє життя я робив і вчив нашу дітвору для того, щоб вони були здоровіші, і тих результатів, яких сьогодні досяг наш керівник нашої ініціативної групи Денис Силантьєв у своєму спортивній кар'єрі, це в тому числі завдяки тому, що побудована була система виховання, фізичного виховання, можна сказати, української нації. І сьогодні я, користуючись моментом, звертаюсь до всіх рекламних кампаній. Я вас прошу, ніколи в житті не пишіть на своїх рекламних соціальних проєктах і бігбордах проти алкоголізму, проти СНІДу, проти табакокуріння, проти алкоголю. Малюйте, фотографуйте наших олімпійських чемпіонів, фотографуйте наших зірок спортивних і пишіть за здоровий спосіб життя. Навіть Коли дитинка маленька зацікавиться значенням того слова, яке написано на цьому рекламному проспекті, хай батьки пояснюють йому не ті слова, які я казав, а слово розшифровують слово «здоровий спосіб життя», яке зробить тебе здоровою і багатою людиною. Бо у всьому цивілізованому світі сьогодні не вигідно хворіти, вигідно дбати про своє здоров'я. То я сподіваюся, наші законодавчі ініціативи в тому числі, ми сформуємо саме в цьому напрямку психологію нашого українця, щоб кожен з завтрашнього дня почав робити елементарні фізичні вправи, які дадуть йому можливість бути здоровим і багатим на все життя.